що я чиню в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене, каже Господь. Ми християни, і ми себе рахуємо добрими християнами, коли ми знаємо катехізм, знаємо Євангелію, знаємо про Бога все, знаємо про святих, розумієте, і знаємо устав церковний, коли яке свято, як святкувати, і ми себе рахуємо добрими християнами. І хочу вам сказати, що крім цього є багато ще всього, і інших духовних всяких таких практик, і якісь там дев'ятниці, ще там, все, все це є. І є люди, які глибоко живуть цим духовним життям, знають правди віри, мають відповіді, мають поняття про Бога. Але Ісус говорить такі речі, над якими нам треба задуматися. Він каже, це заповідаю, цю заповідь я прийняв від Отця, і знову постала між ними суперечка. Він біса, каже, має, бо Христос розказує їм про себе. І тут є важно, Він каже, діла, які я чиню в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Христос це ж не просто так каже. Він каже, що тим всім християнам, які знають Євангелію, знають закони, знають устави, знають катехізм, знають про Бога, знають все, які діла у них. Христос каже, що іменно через наші діла ми показуємо Богові, чиї ми. Бо тому що Христос каже, каже цим, е, цим юдеям, що до нього прийшли, і каже, ви не віруєте, бо ви не з моїх овець. Вівці мої голосу мого слухаються, я їх знаю. Вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне. Ви не йдете за мною, каже Ісус. Ті великі вчителі закону, вони в Єрусалимському храмі служили, вони Тору знали, вони все-все знали про Бога, все знали про пророків, що що написали, коли йде на якій сторінці, що написано. Ну, правда, там сторінок не було, там були такі свитки, і євреї Вони здавали екзамени на знання Тори, вони так голку проколювали свиток, і потім витягали, розмотували, і де попадала та голка вже на, останні, на останньому витку, читали там два, два або три слова, і ти мав далі продовжувати, що там далі написано. Тобто було таке майже фанатично досконале знання Тори. Так? І, і Христос каже, і що з того? Що з того, що ви знаєте обряд, ви знаєте, скільки треба принести горлиць за той гріх, скільки, значить, треба принести е, ягнят за, за ту родину. Ви знаєте все, ви знаєте, де що має в храмі стояти. Ви ідеально знаєте ширину храму, довжину храму. Все, що приписав Мойсей, ви все дуже добре знаєте. А я до вас прийшов, ви мене не пізнали, каже Христос. І, як пише апостол Яків, віра без діл мертва. Треба вірити в Бога, всю цю правду, що ми прийняли у себе, прийняти, щоб віра наша була тверда, але наповнившись вірою, наповнившись Духом Святим, який приходить через віру, через розуміння, він у тебе знаходить місце, ти маєш діяти. Ти маєш робити діла, діла гідні покаяння. Бо що би ви не робили, кожен крок має починатися з покаяння. Якщо людина не кається, бо покаяння це означає, як я в чомусь каюсь, каюся в тому грісі, бо я от поступав неправильно і хочу його змінити. І на основі тої переміни я починаю служити своєму ближньому. Служінням ближньому я показую діла, що я Божий. Через служіння ближньому. Бо Христос каже, Отець діє і я дію. Отець не просто е, вірить у нас, що Він нас створив і лишив, кинув на призволяще. Бог діє постійно, Він з нами взаємодіє. І ясне діло, що так же само має бути і від, від нас, від людей. Ми Бога приймаємо, ми в Бога віримо, але ця віра має нас кудись рухати далі. Віра то є замало. Ми повинні рухатися далі і тою вірою, спонукані тою вірою, творити діла тим людям, які навколо нас. Діла Божі, наповнювати світ Божою присутністю.
Бо інакше той світ вимре. І завдяки таким людям, як ви, які слухають Слово Боже, міняють себе, стають кращими, стають кращими не від когось, а стають кращими сьогодні, як був вчора. Став кращим сьогодні, як був місяць тому назад, рік тому назад. Ми стаємо кращими, але відносно себе, не відносно когось. Бо завжди від нас будуть і кращі, і гірші. І це не страшно, це дуже добре. Ми маємо ставати кращими відносно себе. Я маю бути кращим сьогодні, як був вчора, а завтра буду постараюся бути кращим, як був сьогодні. Щоб я рухався до Бога, щоб мої діла показували, що я Божий, як каже Господь, бо ви не з моїх овець, бо вівці мого голосу чують і йдуть за мною. І я життя своє покладу за них. Оце найвища ступень отого, отої дії, що Господь робить супроти нас. Отже, за нашими ділами люди пізнають, хто є нашим Богом. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.